Место Санкт-Петербург. Тип будинку таунхаус, метраж 6-7, кімнати 3, дизайн Ін2 Архітектури. Коротенько. Двоповерховий таунхаус розташований в передмісті Санкт-Петербурга. Для архітекторів зі студії Ін2 Архітектура це був експеримент. Хотілося перевірити, чи можна створити інтер'єр своїми руками, не маючи навичок в ремонті і виробництві меблів, тільки за допомогою побутових інструментів і пристосувань. Подробиця: у будинку два поверхи, перший займає кухня-вітальня, там же розташовуються невелика пральня і гостьовий санвузол. На другому поверсі облаштували ванну і простору спальню з можливістю відділення гостьової спальної зони або дитячої в майбутньому. Приміщення таунхауса спочатку були без розводки інженерних комунікацій і будь-якої обробки, тільки голі стіни, бетонні перекриття і міжкімнатні перегородки. Інженерні роботи здійснювали професіонали, металеві шафи, огорожі, полиці і сходи були зварені і пофарбовані в цеху дружній автомайстерні неподалік за символічну плату. Діляться автори проекту. Все інше зробили самостійно: штукатурка і фарбування стін, зачистка і лакування бетонної стелі, укладання і фарбування підлоги, збірка антресолі, а також виготовлення меблів, світильників і декору. Натхненням для оздоблення стін стали мазанки, традиційні глиняні будинки з нерівними біленими стінами, поширені на півдні України та України. Схожого візуального ефекту вдалося домогтися за допомогою тонкого шару штукатурки 0,515 см. Його поклали на стіни вручну за допомогою штукатурної кельми без вирівнювання, потім поверхню пофарбували в білий колір пензлем. Обидві операції не зайняли багато часу і не вимагали спеціальних навичок. Стеля першого поверху на контрасті зі стінами вирішили залишити бетонним. Його просто очистили і покрили лаком. Для підключення стельових спотів використовували відкриту проводку, гнучкий кабель, покритий сірою текстильною опліткою, кабель закріпили до стелі міні-кільцями-шурупами, пофарбованими в мідний колір. Пол зробили з натурального дерева, паркет не розглядали через високу вартість матеріалу, складності підготовки підстави і трудомісткості укладання такого покриття. Більш дешевою і простим в укладанні альтернативою стала шпунтована дошка з модрини. Для проекту використовували дошки довжиною 6 метрів, укладені по лагам без стикування від стіни до стіни, щоб зменшити ризик виникнення скрипу між лагами і дошкою проклали шар рубероїду, плюс простір між лагами заповнили плитами з кам'яної вати, це допоможе знизити рівень шуму і зробити підлогу тепліше.
В якості фінішного покриття підлоги взяли масло з твердим воском. Сходи і основні меблі ми зробили на місці з суцільноламельних соснових меблевих щитів. Розпил щитів потрібного розміру замовили на виробництві. Процес складання, звичайно, не найпростіший. Ми шліфували щити, покривали меблевим лаком і фарбою. Тут з меблевих щитів зроблені диван, ліжко, обідній стіл, стільниця і фартух в кухні і пральні, полиці, бар і робочий стіл. А ще розсувні двері, підвіконня, балконні пороги і декоративна рама вікна у ванній. Розповідають архітектори, шафи кухні і пральні з Ікеа, але так як палітра фасадів дуже обмежена, дверцята і ручки кухні перефарбували в темно-зелений колір під замовлення. Знайшлося місце і для додаткового спального місця на другому поверсі. Висота стелі дозволила зробити антресоль, на якій можна розмістити гостей на ніч, усамітнитися з книжкою, і зібрали з соснових балок і фанери, пофарбували разом зі стелею і стінами в білий колір. Конструкція досить проста, балки спираються з одного боку на несучу стіну будинку, а з іншого боку на міжкімнатну перегородку з газобетону з додатковим кріпленням конструкції до третьої стіни. Для кріплення балок до пористого газобетону використовували спеціальні фасадні дюбелі, огорожа і сходи зварені з металу. У проєкті використовували багато виробів з металу, крім фарбування порошковою фарбою. В автомайстерні автори проєкту придумали і інші варіанти фінішної обробки. Деякі елементи покрили спеціальним складом для холодного вороніння стали, верхній проліт сходів, а також огорожі. Зі зберіганням тут проблем немає, у вітальні для цього використовуються сходи, під нею вбудовані холодильник і шафа для одягу. В дрібних відділеннях зберігається побутова техніка, дрібниці для дому та посуд. Основу під диван спроектували з трьома висувними ящиками з кришками для постільної білизни, документів і дрібної техніки. В висунутому положенні їх можна використовувати в якості кавових столиків, дуже зручно. Посуд розставили на відкритих полицях і в металевих шафах під вікнами. У пральні є ціла стіна з невеликих шаф для розміщення побутової хімії, рушників, інвентарю для прибирання. На другому поверсі одяг зберігається у висувних ящиках ліжка, а також на відкритій вішалці під антресоллю. Біля крісла на стіну повісили книжкову шафу, бар для склянок і напоїв. Оформляючи цей інтер'єр, архітектори прошерстили аукціони і барахолки і не пішли без покупок. На міжкімнатні двері встановили ручки 20-30 років, зняті з дверей петербурзьких комуналок. Крісло на другому поверсі буквально забрали з рук двірників в центрі Петербурга, його перефарбували і перетягнули брезентовою тканиною, під ним поклали турецький килим-килим.
Стільці в обідній зоні теж вантажні, різні за формою і походженням, два стільці з шкіряними сидіннями. Європейське мід-центюрі, а дерев'яні чеські стільці купили за дуже невеликі гроші в московському інтернет-магазині. Замість приліжкової тумби поставили оцинковане відро з кришкою, його привезли з Америки. Серед вінтажного посуду і предметів побуту є унікальні речі: старовинна датська хліборізка, англійські кухонні ваги, французькі банки для сипучих продуктів, фінські тарілки з порцеляни, скандинавські столові прилади, бренди, представлені в проєкті, оздоблювальні матеріали, плитка, вітра, фарба дюлюкс, освітлення, спотис, робоча лампа, світильник на шафі, все, гоюседоцтор, техніка, варильна поверхня, ікеа, духова шафа, міле прально-сушильна машина, розетки і вимикачі. Вінтага Санфаєнс раковина, ідеал стандарт ванна, калдевої, унітази і кнопки, роца змішувачі, вилив для ванни, вітра, кухонний змішувач і мийки ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.